Control Chain – це ланцюжки преміум класу і реально тримають силу до 4 тижнів. Так, вони дорожчі, але і працюють у два рази довше. Маємо два кольори: прозорий та сірий. Також маємо дві сили: Light та Medium. І кожна із цих сил ще має три варіанти. Тобто Closed – це для щільного контролю. Тут і тут. Також маємо Open для більшого кроку тут і тут. І маємо Wide, коли потрібен м'який розподіл навантаження. І також ми маємо для вас ось такі демо-відрізочки, котрі стоять сущі копійки, але ви можете ощутити всю прелість цих ланцюжків. Тому обирайте Control Chain від ВБТ та отримайте стабільні результати.